З найдавніших часів відомий благотворний вплив спілкування з кіньми. Ще античний лікар Гіппократ стверджував, що хворі одужують швидше, якщо їздять верхи. У сучасній Європі лікувальна верхова їзда стала розвиватися в останні 40 років. Поштовхом послужила історія датчанки Ліз Хартел. Ліз була спортсменкою, займалася кінним спортом, поки хвороба не прикувала її до інвалідного візка. Через кілька місяців занять дівчина одужала і знову стала займатися кінним спортом. До того ж, на Олімпійських іграх у Хельсінкі завоювала срібну медаль. Настя Горбенко живе в Городищі, що на Черкащині. На щастя, дівчина не має жодних проблем зі здоров'ям, тому що 1,5 роки як займається верховою їздою. Для цього Настя дістається до сусіднього Корсунь-Шевченківського району у село Нехворощ, де працює її батько.
У мене тато любить коней, і просто захотілося. Я бачила передачі, кіно, ну, захотілося попробувати, ну як так, як вони їздять, як держаться. Ну так, тато запропонував, давай. І я дуже рада, що я згодилася.
Про такий метод лікування, як іпотерапія, школярка вперше почула під час нашого інтерв'ю, хоча сама не раз відчувала підйом сил та гарного настрою після тренувань. Коня, з яким потоваришувала Настя, звати Кабул. Він імпонує дівчині своєю спокійною вдачею. Від цього і в Насті змінився характер, у кращий бік, звісно.
Трохи в кращу сторону змінився. Стала добрішою, ну, не такою сердитою і не такою дратівливою.
Батьку дівчинки завдячує багато людей. Покататись на конях тепер у Нехворощ приїздять як із довколишніх сіл, так і з сусідніх областей. А починалось все досить просто – зі звичайної любові до коней. Василь Горбенко сам полюбляє проїхатись верхи. Про таке його захоплення дізналось керівництво фірми, в якій він працює. Запропонували створити конеферму. Згодом сподівається на участь у спортивних змаганнях.
Всього коней зараз 30 голів. Робочих таких, що зараз можна сісти і поїхати, 8 голів. Двоє з них це котрі тренують ці спортсмени.
Пан Василь на власному прикладі пересвідчився у користі верхової їзди, тому й тягне до коней, не може жити без них.
Практично прибутку великого вони не приносять. Досить дороге задоволення, як на сьогоднішній день.
Головна місія клубу, на думку його директора, у розвитку та досягненні високих вершин у спорті та оздоровленні дітей.
Хочемо розвиватися в напрямку спорту. Так і ми хочемо купити виїздкового коня. Віолетта буде його тренувати під себе. І в будущому ми виїдемо на якісь соревнування, покажемо, що це урожай і що ми такі є.
Іпотерапія – це метод лікування, заснований на взаємодії з конем, адаптація до можливостей у навчанні верховій їзді. При їзді на коні м'язи спини тварини, здійснюючи тривимірні рухи, масажують м'язи ніг. Вершник, намагаючись прийняти на коні надійнішу і зручнішу посадку, вимушений щільніше притискувати ноги до коня, що збільшує силу дії на його м'язи. Владислав народився в родині професійних наїзників, втім особисто на коня сів тільки минулого року.
Я боялся ужасно лошадей, но потом сел, перестал бояться, одолел свои страхи.
До цього найулюбленішим заняттям хлопчика була гра на комп'ютері. А тільки-но потоваришував з конем, комп'ютер відійшов на другий план. Батьки раді, що таким чином врятували дитину від хворобливої залежності. Одне тренування на коні коштує 150 гривень, рівно стільки викладають підлітки за одну комп'ютерну гру. Але від коней очевидна користь, а від комп'ютерної залежності пряма дорога до безлічі захворювань.
Мне нравятся компьютерные игры, но больше мне нравятся лошади.
Теперь больше нравятся лошади.
Да.
А до этого времени больше нравился компьютер.
Да, играл постоянно.
А во что, в какие игры ты играешь?
Да, в разные, в гонки там играю, в стрелялки там играю. Все.
У тебя друзья, наверное, есть в сети.
Да, полно друзей, 200 друзей в Одноклассниках.
Угу. Ну и как же теперь твои друзья без тебя, когда ты с лошадью?
Да, переписываемся, не скучаем.
Зрештою, час познайомитись із головними героями нашої розповіді – Віолетою та Василем Рожко. Це вони ладні щоразу змінювати прописку, аби тільки поруч були коні. Працювали на Харківщині, у Києві. На Черкащину приїхали з Луганська. За півтора роки, які подружжя живе тут, багато чого зроблено. Створено умови для утримання та виїзду коней. Придбано необхідне спорядження для тренувань. Та, власне, запрацював справжній кінно-спортивний клуб.
Мы занимались с женой всю свою жизнь конным спортом с 15 лет. Вот. И потом поступило предложение, здесь захотели развития конного спорта. Именно здесь, вот в Корсунь-Шевченковском районе, в Нехвороще. И у меня друг занимается в Киеве конным спортом, и вот через него нас двоих пригласили сюда на работу.
Василь та Віолета поступово розбудували кінну ферму, створювали умови для тренувань. Згодом збудували і зимовий манеж. Самі теж заново обжились на новому місці.
Вот за полтора года, в принципе, построили поле, построили зимний манеж. Очень много деток к нам приезжает, потому что как бы здесь в округе ничего связанного с лошадьми такого, что вот нет. А сейчас вот развиваем детский спорт конный. Вот, и очень много детей приезжает, им нравится, они занимаются с лошадками. Ну, привлекаем всячески детей.
Для початківців-наїзників у клубі підбирають спокійних коней. Можна бути впевненим, що така тварина ніколи не скривдить. Головне – навчитись триматись у сідлі. Хоча спочатку це вдається тяжко, потім простіше. Далі взагалі не відірватись від коня. Настя Горбенко теж боялась їздити верхи, потім взяла себе в руки і все вийшло.
Перший раз, коли я впала, трошки було страшно, і коли тато впав з коня, було страшно. А далі переборола страх і почала кататися. На коні неможливо їздити, якщо боїшся.
Пані Віолета любить коней з характером, можливо, тому що у самої він з перчинкою. Тому з кумом у них повне взаєморозуміння. Треба працювати – працюють. Можна трішки дати слабинку, залюбки скористаються з цієї нагоди.
Где-то мы похожи с ним. Похожи, он такой тоже может быть и лентяй, и где-то, но а в работе, вот если мы работаем, он знает все, значит, это мы работаем, а потом отдых есть отдых. Ну, в общем, где-то у нас характеры с ним схожи.
Кінь теж хоче отримувати задоволення – жменя свіжої соковитої трави, грудочка цукру чи морквина. Для нього це якраз те, що треба.
Он ласковый, хороший конь, добродушный, он никогда там не укусит, не стукнет ногой. Хорошая, хорошая лошадь, очень способный. Вот как ученик есть способный, так и он. Он вот быстро схватывает. Вот, например, я ему предлагаю какой-то элемент сделать, через день он его уже делает, и причем он так хорошо запоминает ласку. Вот, дала ему сахар или морковку, все, мы это запомнили, мы уже знаем, что мы так сделаем, нас похвалят.
Пан Василь у стосунках з кіньми навпаки налаштований більш стримано. Багато часу приділяє тренуванням, тому що наступного року запланував участь у серйозних спортивних змаганнях. Отже, для його коня слово «треба» остаточне і обговоренню не підлягає. Кінь відчуває господаря і мусить працювати аж до самої перемоги. Але той, хто вже сів на коня, може цілком вважатись переможцем, тому що зробив упевнений крок назустріч своєму здоров'ю і довголіттю.